Ім'я ваше і хто ви є?
Жумік Віктор Васильович.
Жо.
Жумік. Я є директором підприємства, науково-виробничого підприємства «Контакт Плюс». Наше підприємство на підставі договору з Львівською залізницею розміщувало рекламоносії на території Львівської залізниці. В ніч з середини четвертого на двадцяте число було виявлено, що п'ять наших рекламоносіїв зрізано. Пізніше нам усно повідомили, що ці рекламоносії були зрізані на підставі наказу, виданого містом, тобто управлінням економіки, і підрядною організацією від адміністративно-технічного управління. Я хочу сказати, що всі наші рекламоносії були обладнані відповідними табличками маркувальними, тобто було вказано назву підприємства і телефон. Пояснення <clears throat> адміністративно-технічного управління усне, що вони зрізали щити Львівської залізниці, цим спростовується. Тобто вони знали, що щит належить саме нашому підприємству. Без всякого повідомлення це було зроблено наше, наше підприємство, без якихось цивілізованих умов для, для його самостійного демонтажу. У нас вже є неофіційна інформація, що ці рекламоносії знищені.
Будь ласка, будь ласка, от, е, скажіть, будь ласка, скільки років ви вже займаєтесь тут рекламним агентством взагалі?
Ну, десь орієнтовно п'ятнадцять.
За ці п'ятнадцять років були ще такі випадки раніше? Це от вперше за п'ятнадцять років вашої діяльності таке трапилось?
Ну, був ще випадок, що були там скасовані нам дозволи, але принаймні тоді були повідомлення якісь. Ці дозволи були так, також скасовані незаконно, ми через суд їх відновили, ці дозволи, і ситуація таким чином вичерпалася.
На вашу думку, чому так відбувається?
Але, але такого, як от зараз, що без всяких повідомлень знищується майно, причому ці п'ять рекламоносіїв, це орієнтовно це двісті тисяч гривень. І е, очевидно, що є питання до міста, яким чином сюди зайдуть інвестиції при такому підході до підприємців.
А на вашу суб'єкти- суб'єктивну думку, чому це трапилось, чому таке робиться взагалі?
Ну, очевидно, немає розуміння про те, що підприємці приносять якусь користь Україні, Львову і е, особисто тим людям, які працюють на таких підприємствах.
Інші от, рекламодавці також говор- твердили, що це йде монополізація ринку, тобто потрібним рекламодавцям дають е, дозвіл на ставлення щитів, а так званим не своїм не дають. На це, думаєте, правда, чи це знову ж таки...
Ну, є, є, є про це підозри, пов'язані з тим, що ми, наприклад, писали листи, чому нам не дозволяють переносити рекламоносії, які попали там в якусь ситуацію. Будується дорога, наприклад, так? Після того, як будується дорога, місто має надати інше місце, ну, згідно закону. Таке інше місце нам не надається. Хоча іншим підприємствам, і про це ми писали, є у нас відповідні листи і звернення, інші підприємства такі місця надавалися.
Добре, тобто ви ще